Всіх вітаю, дорогі друзі. У нас сьогодні таке гарне сонечко. Зранку був мороз мінус два. А, а зараз таке гарне сонечко і так, як наче тепліє, ну трошки росли, послизло під ногами. Тяжко ходити, мокро. Але так, я думаю, що день сьогодні буде тепленький. Сьогодні двадцяте березня двадцять п'ятого року. І я знову на своєму городі вийшла, поробила деякі справи хатні. І зараз буду займатися роботою у теплиці. Поки місь трошки підсохне, якщо підсохне, то щось буду робити і на дворі, а так в теплиці. Каналі. Сьогодні я хочу обеззаразити землю тут у себе в теплиці. У мене тут росли довгий час, вже теплиця у мене з дев'яностого року ось ця. І це вже сорок років її. Вже, ну да, дев'яносто десь в якомусь там році. Ну, і не, не сорок, а тридцять років. І я хочу, тут у мене росли помідори довгий, довгий час, і росли е, у мене тут огірки. Це вже я так міняла, сівозмін робила. А тепер і огірки хворіли, і помідори бувало таке, що хворіли. І немає в мене такої змоги, щоб теплицю перенести в інше місце. Немає такої змоги, щоб можна було цю землю вивезти, а завести сюди свіжу землю. І я хочу її зараз проляти фітоспоріном, тобто обеззаразити її. Цей грибок фітоспоріна буде діяти, вбивати патогенні ті мікрофлору патогенну і ці грибки. Сьогодні хочу таке. Я тут купила фітоспорін, я його розчинила раніше. Дуже сильно вітер на дворі і б'є так плівку. Розчинила його ось так на пів літру води. Це буде в мене маточний розчин. Набрала ось у поливальник, повний поливальник води, це десять літрів. І хоч роз, буду розводити його до кольору такого крепкого чаю. Щоб колір був такий крепко, крепкої заварки чаю. Ну, ось десь так. І ось цей поливальник мені потрібно виляти. Отак поляти його. Ці грибки почнуть тут працювати.
Десь десять літрів води приблизно на два квадратних метра. Ось так добре поляти, щоб ці грибки, земля тут погибнуть ці грибки і земля обновиться. Буде тут працювати фітоспорін. Ось так я полю всю теплицю. Ось на такий участочок я виляла і буду знову садити. Тут у мене буде на оцій центральній грядочці, тут у мене буде рости, будуть рости огірки. Я буду сіяти тут розсаду е, помідор, розсаду помідор для продажі. І після того, як я під час в мене як будуть рости розсада, буде, я буду між розсадою, між цією, між радочками сіяти огірки. Поки місце розсаду продам, огірки підростуть, і виходить, в мене дуже зарання йдуть, тут огірки будуть зарання. Ось таку я зараз роботу пророблю, проллю цю градку фітоспоріном. Я перед цим показувала, сіяла обрієту лілову. І ось купила ось така обрієта лілово-синя. Лілово-синій каскад. Я дуже люблю цю квіточку. Вона це справжня прикраса квітничка. І в горшечній культурі вона теж гарна. На альпійських гірках. Це багаторічна рослинка. Дуже гілляста, розростається, утворює кулеподібні такі куртинки. І в період масового цвітіння повністю вкрита квітами діаметром півтора сантиметра. Дуже гарна, мені дуже вона подобається. Як бордюрна рослина вона також використовується і на посадки на альпійських гірках. І ось я зараз буду її сіяти. Я приготувала стаканчики. Я висіваю обрієту у стаканчики. Потім буду перевалювати у квітничок, як вона підросте. Вона не дуже полюбляє пересадки. Бажано її Висадити так, щоб потім просто зробити перевалку і не, не, не обголювати її корінь, а так перевалити із землею. Зараз я буду це робити. Насіннячко я висипала в такий ось стаканчик п'ятдесятиграмовий. Воно таке дрібнесеньке, це насіннячко. Я його буду сіяти в ці стаканчики поверхнево, але трошки присиплю ґрунтом. Трошки такими кубками повисіваю. Тут її небагато, дуже трошки. Так. І присиплю, земля повинна бути пухкенька. Така. Зараз ще наберу один стаканчик, тому що насіннячко осталося, або ще навіть і два стаканчика щось скільки лишилося, щоб не дуже густо її посіяти. Ось так вийшло у мене сім стаканчиків. Я трошечки притрусила її землею неглибоко і так попирскала, поляла так трошки її, щоб насіння не дуже далеко втекло. Зараз я її підпишу і поставлю в тепле місце. І буду чекати. Попередня я сіяла, вже в мене зійшла. Ну, а ця ось така на, на картинці гарна. Будемо чекати сходів. Ось попередньо я посіяла ось таку, а цей раз ось таку. Колір відрізняється трошки. Таких дві лобельки я вже посіяла. Не лобельки, а обрієти я посіяла. Ось у мене зійшла айстра, я сіяла. Ось така. Ну, це професійне насіння. І, звичайно, воно не підводить. Ну, буває іноді. Але в основному воно все, ось що скільки, як гарно вона зійшла. Такого кольору. Яблуневий цвіт називається. А тут я посіяла багато, попідписувала айстрів всяких. І вже теж сходять. Вони, ну, прохолодно тут, я їх нікуди не забирала звідси. Потепліє, я думаю, будуть краще. Пролила я свою теплицю фітоспорином. Трошки обеззаразила ґрунт тут. І сьогодні буду досівати я помідори на розсаду на продаж. Тут ще в мене кусочок лишився землі і ось тут. Буду досівати. Нехай накрию зверху агроволокном ось таким чином. І нехай сходять.